Коростень майбутнього разом до змін. Під такою назвою відбувся захід, який проходив у конференц-залі Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Зустріч організована командою архітекторів, урбаністів, дослідників урбан-реформ у межах проєкту «Спільне майбутнє п'яти громад».
Це наша, напевно, третя фізична зустріч. Сьогодні ми будемо презентувати результати такої спільної річної роботи. Разом тим, у нас було урбаністичне дослідження, ми проводили, ми приїжджали, презентували урбаністичне дослідження. Сьогодні ми презентуємо візію і вектори розвитку, куди громада повинна рухатися далі. А також ряд, тут у нас є виставка, ряд проєктів, які можуть так пушнути, запустити ці вектори розвитку. Це концепції проєктів, які ми сьогодні будемо обговорювати з містянами, отримувати в них коментарі, чи правильно ми їх почули, чи правильно ми їх зрозуміли. Можливо, вони бачать якісь зміни, чи якісь проекти інакше для них мають значення, і, наприклад, вони хочуть розвивати не ті публічні простори, а інакші. І тобто сьогодні це така презентація і одночасно діалог, обговорення оцієї фінальної роботи, така фінальна зустріч на даному етапі.
Загалом у проєкті «Спільне майбутнє» беруть участь 5 українських громад: Чугуївська і Зміївська у Харківській області, Перещепинська і Верхньодніпровська у Дніпропетровській області та Коростенська громада. Перша презентаційна зустріч відбулася рік тому. Реалізовує проєкт громадська організація «Міські реформи».
Ми почали співпрацю з 30 серпня минулого року, підписали меморандум про співпрацю між громадою і громадською організацією. Протягом серпня-грудня місяця минулого року громадська організація проводила дослідження, наскільки комфортно жителям громади проживати тут, що вони хотіли б змінити, що покращити. Для нас це є акцентом і фокусом такого, як громада, як міська влада має реагувати і що важливо сьогодні для наших громадян. Результати цього дослідження допоможуть нам, як владі, шукати можливі фінансування, тому що в умовах воєнного стану фінансування різних непершочергових проєктів заборонено, але за допомогою залученого зовнішнього фінансування, пошуку партнерів, ми зможемо реалізувати ці проекти і покращити життя кожного тут.
Команда урбаністів, спираючись на попередні дослідження та обговорення, презентували 9 пілотних проєктів та перші кроки практичних рішень громади. Серед пріоритетних ідей – розвиток центральної вулиці міста, створення культурних центрів на базі бібліотек, підсилення туристичного потенціалу місцевих кар'єрів, оздоровлення річки Уж, формування мережі субцентрів, ревіталізація промислових територій у багатофункціональні простори, покращення транспортної та пішохідної зв'язності, розбудову соціальних зв'язків у громаді, збереження та відновлення природного середовища.
Це вже десь таке європейське бачення. Це я вже десь бачив, правда, не в нас в Україні. Тому це також куди ми плануємо Рухатися в сторону Європи. Це є маленькі кроки, які саме реалізуючи ці пілотні проекти, послухавши сьогодні ваші напрацювання, може і деякі речі переосмислити, на які ми раніше взагалі не звертали уваги. Тому воно може і не потребувати великих якихось капіталовкладень, але це зовсім може змінити обличчя нашого міста, нашої громади.
У ході зустрічі відбулося обговорення, кожен мав можливість поділитися своїми пропозиціями. Наступним кроком команди урбаністів є доопрацювання візії розвитку та передача остаточних рекомендацій громаді.